Привет! Вы на моем канале. И сегодня я вам покажу та-та-та-там, та-там мої покупочки. Сьогодні ми йшли купляти мені кросівки. І це було дуже класно. Так, це треба обратно засунути. От кросівки дуже класні. Та-да-да-да-да-дам. Ми купили вот такі кроссовки мені. Короче, ми купили мені такі кроссовки і, короче, я дуже рада. Тому що вони взуваються дуже легко. Так, тут ці штуки треба зняти, щоб я вам показала, як вони взуваються. Суперсар. Зараз я вам покажу, як вони вдягаються. От дивіться. От кроссовки. І дивіться, як вони легко вдягаються. Я просто роблю отак от. Вот, і в мене все тут уже є. Мені не треба там нічого от отак от взувати. Мені просто отак от. Все. І ззаді все є легко. Короче, я з цих кроссовок не буду, короче, вилазити, це точно. Ну, дякую, що подивились відео. Поставте мені лайк, будь ласка. Ну, а всім па-па!